Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали десять людей, серед них двоє дітей. Троє людей загинули. У місті Лозова загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Постраждали десять людей, зокрема чотирнадцятирічний хлопець і тринадцятирічна дівчинка. У селі Лиман Вовчанської громади загинули сорокадев'ятирічний чоловік та жінка. Ворог масовано обстріляв Лозову з другої сорока п'яти до четвертої сорока ранку. Попередньо армія Р Ф атакувала місто тридцятьма трьома Б П Л А. Пошкоджено об'єкти залізничної інфраструктури, горіли дахи депо та вокзалу. Загинув черговий механік одного з підрозділів. Серед десятьох постраждалих четверо залізничників. Госпіталізовані у стані легкої та середньої важкості. Ще п'ятеро людей, зокрема й двоє дітей, зазнали гострої реакції на стрес. Один чоловік отримав поранення склом. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. чотири каба, тридцять п'ять Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Прудянка пошкоджено будинок та електромережі. В селі Рогань приватний будинок, в селі Циркуни недобудований будинок. У Чугуївському районі в селі Лосівка пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Харківському, Чугуївському та Лозівському районах області. В Харківському районі в селі Рогань внаслідок ворожого удару горів житловий будинок на площі пожежі сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. В Чугуївському районі в селі Лосівка внаслідок удару Б П Л А горів житловий будинок на площі пожежі сто п'ятдесят квадратних метрів. Загинув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Внаслідок нічної масованої атаки Б П Л А на місто Лозова виникло декілька осередків пожеж. Постраждали десять осіб, з них дві дитини та один чоловік загинув. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог дев'ять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська, Красного Першого, Фиголівки та в бік Козачої Лопані, Гоптівки та Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося дев'ять ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Голубівка, Загризове та Лозова.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну сорок шість ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено двадцять дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дрони-імітатори різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання сімнадцяти Б П Л А на східному напрямку, однієї балістичної ракети, а також падіння збитих уламків у трьох локаціях на південному та північно-східному напрямках. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Цієї ночі протягом майже двох годин ворог обстрілював Лозову, що на Харківщині. Зафіксовано більше тридцяти вибухів. Унаслідок ударів, завданих російськими військовими, є потерпілі. Ушкоджена залізнична інфраструктура, йдеться в повідомленнях місцевої влади та Укрзалізниці. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. На жаль, є поранені, серед них двоє дітей. Працюють рятувальники, медики, екстрена допомога. Відновлюємо водопостачання. Без світла залишається частина міста, повідомив міський голова Лозової Сергій Зеленський. Також відомо про одного загиблого чоловіка. У місті тимчасово закритий залізничний вокзал. Укрзалізниця повідомила про скасування двох приміських поїздів і зміни в русі ще двох через неможливість прийняти поїзди по станції Лозова. Також під обстрілами цієї ночі перебували Запорізька, Одеська та Сумська області. За даними президента України Володимира Зеленського, у селі Біленьке Запорізького району окупанти вдарили просто по людях еф пі ві-дронами. Двоє людей постраждали. Глава держави закликав світову спільноту посилити тиск на Росію та ввести санкції проти загарбників. В Україні розробили реактивний дрон-перехоплювач «Мангуст» для боротьби з шахедами. Як повідомляють у ЗМІ, багаторазовий безпілотник оснащений системою автоматичного донаведення і здатний підлітати до дрона супротивника, вражати його дробовим зарядом у двигун або гвинт, а потім продовжувати завдання або повернутися на дозаправку та перезарядження. «Мангуст» розвиває швидкість до триста десять кілометрів на годину, підіймається на висоту до п'яти тисяч метрів і має бойовий радіус дії до дванадцяти кілометрів.
Україна хоче виробляти дрони разом із Японією. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Україна готова співпрацювати з Японією в галузі безпілотних технологій, включаючи спільне виробництво дронів. Зараз ми є світовими лідерами у виробництві дронів. Ми готові поділитися з Японією нашим досвідом і співпрацювати, наприклад, у виробництві дронів, заявив міністр. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган здійснить візит до Києва найближчими днями на запрошення президента України Володимира Зеленського. За даними ЗМІ, на порядку денному візиту очікується угода про зону вільної торгівлі та мирні зусилля у російсько-українській війні. Посол України в Анкарі Наріман Джелял також підтвердив, що президент Туреччини незабаром відвідає українську столицю. Путін готовий до зустрічі з Зеленським. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що російський диктатор Володимир Путін готовий до зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні. Таку заяву зробив речник Пєсков на брифінгу для преси. Він додав, що існує можливість зустрічі Путіна та спецпосланника Білого дому Стіва Віткоффа цього тижня. Постійні повітряні тривоги та обстріли. Про ці реалії життя у Харкові мер Ігор Терехов розповів журналістам українського телеканалу «Апостроф». Окупанти атакують прифронтове місто, використовуючи шахеди, Б П Л А типу «Молнія», типу «Чорніка», запускають каби та балістику. Тож, аби захистити людей, місто підтримує протиповітряну оборону та робить все можливе, аби її регулярно вдосконалювати.
Якщо казати про протиповітряну оборону, то я, по-перше, дуже вдячний всім бійцям, які сьогодні підсилюють протиповітряну оборону, а вона існує, але ми всі розуміємо, що вона потребує удосконалення, бо наш ворог теж не стоїть на місці, і те, що він використовує сьогодні по місту Харкова та наразі і по іншим містам, по прифронтовим містам, і по місту Києву, і по іншим містам України, потребує посилення протиповітряної оборони. Ми це чудово розуміємо, що вона потрібна удосконалення і потрібна ешелована протиповітряна оборона, і неможливо тільки сказати, що нам потрібні патріоти і все. Але що, щодо збиття шахедів, то повинні бути нові технології. Ми зараз відпрацьовуємо і з військовими, і з науковцями інші способи протиповітряної оборони, такі, які буде збивати шахеди. Так, це складний процес, але ми маємо науковців, ми маємо військових, ми маємо досвід військових. Тому працюємо разом з військовими над цими технологіями для того, щоб захистити наше місто і в цілому Україну від цієї напади.
Мер Ігор Терехов наголошує, муніципалітет робить все можливе для того, щоб забезпечити бригади військових необхідним обладнанням та коштами, для того, щоб вони продовжували захищати Харків від російської навали.
Ми, звісно, виділяємо кошти міського бюджету в якості субвенцій, але коштів, як ви розумієте, не вистачає. І я дуже вдячний нашим підприємствам, бізнесу, який теж донатить, теж він залучається щодо підтримки військових. Але, звісно, це величезні кошти, і ми потребуємо і міжнародної фінансової підтримки. І я дуже вдячний, хочу сказати, нашим країнам, які підтримують нас щодо, щодо і П П О, і щодо фінансової підтримки.
Зі свого боку міська влада, каже Ігор Терехов, спільно працює та продовжує робити так, щоб Харків функціонував навіть в умовах війни. Депутати міськради об'єднують свої зусилля, проводять засідання сесій, ухвалюють рішення, всі згуртовані заради інтересів міста та його жителів.
Що стосується консолідації, то ви бачите, що ми проводимо сесії міської ради, і нема і не було випадків, коли якесь питання, яке ми ставили, не було прийнято. Навпаки, хочу сказати, практично всі питання приймаються одноголосно. Я дуже вдячний сьогодні депутатам за їх таку громадську позицію щодо е, всіх питань, які ми ставимо перед депутатським корпусом, а вони всі направлені на забезпечення життєдіяльності міста Харкова. І тому е, консолідація є. Е, і ще раз підкреслю, що депутатський корпус у нас, е, незважаючи на те, які політичні сили вони представляють у міської ради, е, ми консолідовані, і вони консолідовані е, навколо Харкова і інтереси Харкова, перш за все. Що стосується секретаря, я хочу сказати, що є регламент Харківської міської ради, є закон, згідно з яким е, потрібно обирати секретаря Харківської міської ради е, е, на е, засіданні сесії міської ради, яке не може проводити, проводитися, обиратися в онлайн режимі. Тому потрібно зібрати сесію, яка буде віч-навіч в сесійному залі, але з метою безпеки ми цього не робимо, бо є певні запрети, що стосуються Ради оборони міста Харкова, тому ми не можемо збиратись, на жаль, віч-навіч в сесійній залі. До речі, так як і обласна рада сьогодні збирається тільки в режимі онлайн.
Так у Харкові відновлюють не тільки житлові будинки, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, а й проводять реконструкцію тих місць, що представляють для прифронтового мегаполіса історичну цінність. Триває відновлення університетської гірки, де відбувся зсув ґрунту. Приділяють увагу і іншим питанням, доглядають за парками, скверами та створюють нові локації. Таким чином, каже мер, влада підтримує психологічний стан людей.
Якщо так казати, то можливо зовсім зачинити ворота міста, нічого, нічого не робити. Це ж, по-перше, хочу сказати, що там була сув, сув ґрунту, і ми були вимушені зробити такі відновлювані роботи для того, щоб зберегти, а це, хочу сказати, історична пам'ятка міста Харкова. І що стосується того, що ми створюємо, я дуже хочу, щоб в Харкові були створені всі умови для життя. І нам необхідно сьогодні робити все для того, щоб місто не стагнувало, а розвивалося. І коли люди повертаються, а люди повертаються до міста Харкова, то для них має значення, що робить влада, що ми робимо для того, щоб місто продовжувало розвиватися. І ми будемо створювати такий простір, ми будемо створювати це для людей, для людей, бо це фішка міста Харкова, і вона буде продовжувати.
Тож, аби підтримувати людей у Харкові, проїзд у громадському транспорті безоплатний. Це, наголошує Ігор Терехов, дозволяє жителям міста економити кошти. Впроваджують й інші соціальні програми, які фінансують коштом міського бюджету. Такий підхід неабияк важливий для Харкова, який знаходиться в десятках кілометрах від фронту, додає мер.
Потрібно, щоб ми відрізняли. Відрізняли е, прифронтові міста і міста, які знаходяться в тилу. І хочу сказати, що ми потребуємо особливої уваги такі міста, які сьогодні практично на передовій, такі як Харків, такі як Запоріжжя, такі як Суми, Дніпро. І тому я дуже хочу, щоб була цільова програма підтримки прифронтових міст. Ми потребуємо зовсім іншої уваги, зовсім іншої фінансової підтримки, зовсім іншої субвенції для того, щоб ми мали можливість жити і розвиватися. Що стосується громадського транспорту, так, він у нас безкоштовний, ми будемо зберігати безкоштовний проїзд, доки у нас є такі можливості, бо це нагальна потреба, нагальна потреба для людей. І хочу сказати, що не тільки цим займаємося, ми і фінансуємо, але ж ми сьогодні годуємо, безкоштовно годуємо людей один раз на добу повноцінними стравами для того, щоб люди мали можливість жити. І хочу вам сказати, це користується попитом, і якщо спочатку ми розпочинали, було кожного дня ми видавали тридцять тисяч порцій, то зараз ми видаємо п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість тисяч порцій, і кількість попиту зростає, бо ці люди, вони потребують нашої уваги і нашого захисту.
Марія Соловйова та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
У регіональних центрах надання адмінпослуг триває впровадження сучасних електронних сервісів. Один з таких – можливість оплатити адмінпослуги онлайн.
У рамках покращення надання адміністративних послуг та електронних сервісів впроваджена е, здійснення оплати за платні адмінпослуги через сайт онлайн. Заявники можуть на офіційному сайту дозвіл крапка кей ейч крапка ю а зайти, переглянути необхідний перелік послуг для бажаної послуги, зареєструватися онлайн, а також, якщо послуга платна, здійснити оплату через сайт.
Даний сервіс забезпечує зручність та економію часу, прозорість і безпеку проведення розрахунків та уникнення додаткових відвідувань банківських установ. Як саме скористатися сервісом, фахівці демонструють на екрані.
Заявник заходить на сайт дозвіл крапка кей ейч крапка ю а, натискає кнопку «Сплатити послугу». Є перелік платних послуг, обирає одну з них бажану, наприклад, оформлення і видача паспорта громадянина України. Є звичайний термін оформлення, є терміновий. На прикладі звичайного обираємо ЦНАП, до якого заявник бажає звернутися. Далі оплата послугам. Вибір послуги вже підтягнувся, дані для оплати теж реквізити підтягнулися. Далі заявник вносить свій код, також прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Сума підтягується автоматично і натискає кнопку «Сплатити».
Зручність нового сервісу вже оцінили і харків'яни, які звертаються до регіонального центру послуг.
Ні, ну це зовсім інша справа, тому що, от, наприклад, зараз під час війни навіть небезпечно просто виходити елементарно, і тому там стареньким, наприклад, людям це дуже важливо. І мені це, звісно, економія часу, коли працюєш, то нема часу на це, щоб ходити туди-сюди, ну це класно.
Набагато легше. І правильно, що так. В черзі не стоїш, а через онлайн все можна зробити найкраще.
Крім онлайн-оплати, громадяни можуть, як зазвичай, скористатися посттерміналами або терміналами самообслуговування безпосередньо у центрах надання адмінпослуг. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Денис Рибалко. Харків новини.
Тут, у Харкові, за кількадесят кілометрів від фронту, попри нескінченні обстріли та постійну небезпеку, продовжують відкриватися нові крамниці та заклади. В умовах широкомасштабної війни сенс підприємництва давно вийшов за межі прибутку. Нині бізнес – це про сміливість, відповідальність і бажання зберегти життя там, де його намагаються зруйнувати. Не стала винятком і ця крамничка. Тут посеред свічок, прикрас, картин і тепла людських рук народжується справжній приклад незламного духу.
Це мої вироби, я роблю свічки. Це свічка ручної роботи, яка виготовлена з бджолиного воску. Кожна пелюстка робиться окремо, Вручну. Хотілося щось робити, шукала різні ідеї і знайшла от, е, свічки, вони різні бувають, і саме це зацікавило і почала роботу.
Переважна більшість асортименту створена руками людей, які стоять за цим проєктом. Як от ці вишиті картини, оздоблені бісером. Вони з'явилися завдяки майстерності пані Оксани, власниці магазину.
Це картина ручної роботи, зроблена в техніці алмазна мозаїка, берегиня Харкова. Це моя робота. Люблю Харків я просто.
Попри багатство вибору, серце покупців за виробами з харківською чи патріотичною символікою. Та й самі майстри зізнаються, що найбільше полюбляють саме такий стиль.
Подобається Україна. Живемо в Харкові, незламний город.
Як ви вважаєте, чи можуть ваші прикраси подарувати радість людям в цей важкий час?
Однозначно.
Рішення створити крамничку було прийнято в розпал широкомасштабної війни. Не зупинило підприємицю навіть те, що за лічені місяці до відкриття поруч із цією локацією відбувся масштабний приліт. У наші часи так не вистачає щасливих моментів, кажуть у магазині. Тож ми хотіли, попри все, подарувати людям хоч якийсь привід для радості.
Ми працюємо з грудня двадцять четвертого року. Це було складно, було страшно, тому що Харків знаходиться майже щодня під обстрілами. В наш район також прилітали нещодавно. Тому складно, страшно, що може все зруйнуватися, але хочемо жити, хочемо розвиватися, хочемо розвивати Харків, давати йому життя. Тому було прийнято рішення відкритися в такий складний час.
Цікаво, що у крамничці також представлені вироби харківських майстрів, які не є штатними працівниками. Це особливий спосіб підтримати талановитих рукодільників і дати їм змогу показати свою творчість широкому загалу.
Ми самі дуже творчі натури, ми любимо робити руками, робити різні речі. Також в місті Харкова є дуже багато майстринь, які виробляють чудові вироби. І було прийнято таке рішення зібрати це в одному місці, щоб показати людям, щоб дарувати, щоб люди купляли, раділи. Деякі люди заходять і кажуть: «Боже, це у вас не магазин, а музей». Заходять за гарним настроєм, деякі приходять і кажуть: «Ой, можна подивитися, підняти собі настрій».
Вести бізнес у прифронтовій зоні – один суцільний виклик. Прильоти, невпевненість і страх за власне життя та справу залишаються незмінними супутниками городян. Однак разом з тим підприємці відзначають важливу та відчутну підтримку від міської влади.
Є складності, але є і підтримка.
Підтримка в плані якихось податків, безкоштовного проїзду, бо люди можуть доїхати до нас безкоштовно, ми знаходимося біля метро. Тому, ну, а складності все ж таки, бо стан зараз у нас такий.
У планах не відступати ні на крок, бо ці жінки знають, заради чого працюють. У крамничці переконані, поки містом звучить дитячий сміх, поки хтось дарує подарунки, а хтось створює їх своїми руками, Харків не просто існує, а живе. Яскраво і наповну.
Ми плануємо залишатися, плануємо робити ще більше, тому що ми з перших днів були у своєму місті, ми його не покидали, тому що він рідний, нікуди ми не поїдемо. Ми сподіваємося, що ситуація буде змінюватися на краще, і ми будемо також підлаштовуватися і працювати. Це справа, яка подобається, яка для душі, дарувати людям щось гарне, створювати щось гарне для людей.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
У Харкові відбулися змагання з боксу за кубок міського голови Ігоря Терехова. Під час матчевої зустрічі відбулося двадцять три бої. У турнірі взяли участь молодші боксери та юнаки всіх клубів Харківської області. Боксували як хлопці, так і дівчата.
Я займаюся боксом три роки, тому що дуже подобається, багато фільмів про бокс дивився. Ну, з самого дитинства хотів займатися боксом. Тренувався я кожен день, два рази на день, два тренування, десь півроку їздив на збори, ну, готувався до змагань. Буду продовжувати займатися, хочу стати чемпіоном світу, виграти Олімпійські ігри. Там, таке. Ну, може, в профі пойду потім.
Перемогу отримує боксер синього кута Макортов Віктор, Балаклія.
Харків завжди був і залишається спортивним містом. Дуже важливо зараз проводити такі турніри, матчеві зустрічі, тому що це розвиває боксера. Кожне змагання, воно дуже потрібне, тому що це повишає рівень спортсмена. І зараз наші боксери дуже показують гарні результати і на міжнародному рівні, і на чемпіонатах України.
Під час турніру відбулася ще одна знакова подія. дванадцятирічному харків'янину Євгену Грицькову, який є першою дитиною в Україні, що перемогла у змаганнях сумо, що проходили в Японії, вручили відзнаку Національного реєстру рекордів України.
Вперше за тридцять років ми оголошуємо номінацію, якої досі ще не було. Уявіть собі, за тридцять років ми вперше відкриваємо нову номінацію Наймолодший українець, чемпіон національних дитячих змагань із сумо. І нехай сьогоднішній новий рекорд також буде відповідь на озвірілу агресію ворога. Новий рекордсмен України Євген Грицьков. На момент змагань Євгену було одинадцять років і шість місяців. Це наймолодший чемпіон національних змагань з сумо в Японії. Вітаю тебе, Євген.
Дуже рад. Вперше буде у мене рекорд України. Ну, я хочу, щоб це не був останній. Хочу, щоб ще дуже багато було рекордів України по вольній боротьбі, по боксу. Хочу стати олімпійським чемпіоном по вольній боротьбі і міра, та й по боксу хочу стати дуже ізвісним, як Усик, ізвісним боксером.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров, Харків. Новини.
До старту довгоочікуваного відпочинку залишилась година. В укритті харківського вокзалу гамір, усмішки та хвилювання. Для багатьох це перша велика подорож. Діти, що через війну покинули свої домівки, отримали шанс на відпочинок і відновлення. За ініціативи міського голови Ігоря Терехова та за підтримки партнерських організацій стартувала перша інтеграційна поїздка дітей з числа внутрішньо переміщених осіб на оздоровлення до Західної України.
Діти е, із числа внутрішньо переміщених осіб. Е, За попередньою реєстрацією у нас їх е, від'їжджатиме чотириста е, діток, сто шістдесят заплановано в серпні, всі інші дітки поїдуть в вересні місяці. Відпочивати вони їдуть в оздоровчий табір на Західну Україну. Вони матимуть можливість підтримати своє психологічне здоров'я, з ними будуть працювати кваліфіковані спеціалісти. Ми бажаємо нашим дітям, щоб вони мали змогу отримати позитивні емоції, поправити своє здоров'я, щоб їхній настрій був сповнений радістю, і ми їх будемо чекати на зворотньому шляху, коли вони будуть повертатися, щоб їхні емоції були найкращими, які можуть бути у дитини.
Перед поїздкою від благодійних організацій кожна дитина отримала рюкзак із навчальним приладдям, розвиваючими іграми та приємними сюрпризами. Діана і Карина Видріни родом із Козачої Лопані. Разом із мамою переїхали до Харкова, який став для них другим домом. Для дівчат це перший досвід відпочинку в таборі і здійснення мрії.
Радості, нових знайомств, відпочити дуже хочу. Е, Я дуже схвильована, бо я пе- в перший раз їду. І е, Мені дуже цікаво, що там буде.
Я не знаю, я хочу щось побачити новеньке, щоб було дуже класно.
Хочу, щоб відпочили, набралися сил перед навчальним роком, собі друзів. Це їхній перший відпочинок. Вони ніколи в житті ще не були в лагері. Дуже, ну, хочу, щоб було дітям дуже добре.
Програма орієнтована на дітей від семи до сімнадцяти років. У таборі на них чекає не лише природа та свіже повітря, а й психологічна підтримка, індивідуальні групові заняття, арт-терапія, майстер-класи, командні ігри. Все це для того, щоб допомогти дітям повернути радість життя, знизити тривожність і відновити емоційний баланс.
Ну, сам більше хочу побачити замок. Це прям моя мрія. Що я хочу від цієї подорожі? Я хочу позитивних емоцій, я хочу просто насладитися, відпочити і просто весело провести цей час.
Я хочу побачити, ну, е, лошадок. Знаю, що там повинні бути. Ну, дуже хочу, щоб мені там сподобалось, знайти нових знайомств, друзів, відпочити е, від цих тривог, е, там, взривів і так далі.
Я очікую радість, веселість. Ну, думаю, що буде мені там добре.
Я хочу від, від цієї е, поїздки отримати радість, е, щоб я е, ну, була в розслабленості і мені сподобалось.
А ти вперше їдеш у таку поїздку?
Ні, е, я не вперше їду, я вже їздила в Івано-Франківськ один раз.
Тобі подобаються подорожі?
Так, я дуже обожнюю.
До відправлення потяга лічені хвилини. Батьки, проводжаючи дітей, дають останні настанови, фотографуються на згадку, махають у віконечко і з надією дивляться у слід. Ця дорога до спокою, тепла та нових щасливих спогадів. Аліна Курмашова, Олег Синицький, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків новини.